Всім привіт, друзі, це я, Агурчик, і сьогодні у нас відео про МайнХавен3. І не просте, ми сьогодні будемо на цьому відео робити ялинку. Чистимо трошки того снігу, щоб не заважав. Ну що, у нас зараз появиться ялинка, нарешті. Ялинка. І є, в нас появилась наша ялинка. Зараз будемо її прикрашати, щоб вона була дуже гарна. Досі вона така невеличка, середня, нормально, як для мого королівства. Так, давайте подивимось. Ну, нормально. Ми ще її прикрашимо, вона буде в очі падатися і буде файно виглядати. А зараз нам треба забрати лишні дерева, які нам будуть тільки заважати. Тепер я почав робити такі іграшки на ялинку із шерсті різнокольорові, тоді от різні я змішую кольори, щоб це зробити. Тут і фіолетові, і оранжеві, червоні, сині, рожеві, фіолетові, різні кольори є, які будуть іграшки на ялинці. Ну, звісно, ще саме головне, це є ялинка і зірка, яка буде на тій ялинці. От я вже почав прикрашати нашу ялинку іграшками. Ви зараз бачите, як я це все прикрашав з різними кульками, різними іграшками з шерсті, не знаю, як це назвати, але це, по суті, як іграшки для ялинки. Йдемо дивитися до нашої ялинки. І от такий вийшов в нас результат здалека. Ну, гарна ялинка, мені, наприклад, подобається, але ще поки що немає навіть самого головного, це є зірки. А так ялинка виглядає зблизька. А напишіть в коментарі, як назвати цього пса. Буде цікаво почитати ваші коментарі. А тут знаходяться всі мої голови Які я маю. Тут в мене є лама, бо в мене, от бачите, дві лами. Хто знає, дивився учасник з МайнХавену 3, кому треба ламу, я можу безплатно віддати. Або на якийсь обмін. Як хочете. От такі в мене різні є голови. От і готова наша зірка на ялинці. От як ви зараз бачите зблизька, як виглядає наша ялинка і коли зірка. А зараз я планую зробити якусь стежку, щоб нормально йти до нашої ялинки. Подивіться, ну як то так, ти знаєте, от тепер як вона красиво виглядає. І от я почав робити стежку до ялинки. От я і зробив стежку до нашої ялинки. Ви зараз бачите на екрані. І я ще, от в мене лишні факели лишились, і я хотів, щоб наша ялинка нічкою світилася. Ну як ялинка? Зірка світилася на ялинці. Тепер вона буде світитись. От і відео підійшло до кінця. А хто ще не поставив лайк і не підписався на канал, обов'язково зробіть.